Усім привіт! Мене звати Євгеній, я радий вітати вас на каналі Історичний контекст, де ми розбираємо цікаві історичні питання простою мовою. І сьогодні я дам вам відповідь на таке запитання, як скласти ЗНО по історії України. Тому що це питання, воно бентежить дуже багато людей, і дуже багато людей не мають на нього відповідь. По-перше, розповім трохи про себе. Я складав ЗНО у далекому 2016 році і склав його на 179 балів.
Деньги. На, серьезно. Ты же не верил. Не верил, нет. Не понял.
І ви мені скажете, що оу, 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 Женя, Женя, Євгеній, що ви таке кажете? Це дуже мало, і якісь там ботани, які сидять у якихось там школах, які готують до ЗНО, вони склали на 200 балів, і вони краще знають, як готуватися до ЗНО. Мабуть, ви будете праві в якомусь питанні, але я готувався до ЗНО з історії усього лише 2 дні. Тому, мабуть, я краще знаю, як складати таку цікаву штуку, як ЗНО з історії України. І також хочу зазначити, що писав я ЗНО по історії усього лише 20 хвилин. І, як ви знаєте, якщо ви готуєтесь до ЗНО або у вас хтось вже складав ЗНО, то за 20 хвилин навіть люди не приходять, щоб вас перевірити на наявність телефонів. Тобто я склав його і ще чекав, поки прийдуть, там щось там з металошукачем щось там знайдуть у мене. Ось. Так ось, почнемо з самого простого питання, як скласти ЗНО. Для того, щоб скласти ЗНО, вам знадобиться усього лише оця штука. Оця штука, ось вона. Ось вона, ух, знання. А в чому суть? Вам треба усього лише кожен день брати 20 хвилин часу, неважливо, то ви будете їсти, або ви будете у туалеті, або ви будете кудись їхати. Просто берете цю книжку і отак от її читаєте, читаєте, читаєте по 20 хвилин, навіть нічого конспектувати не потрібно. Все, якщо ви її почитаєте, ви скласте своє ЗНО на 160 балів, і все у вас буде дуже-дуже добре. Дуже-дуже вам дякую за ваш час, підписуйтесь на канал. Але все не так просто. Так, книга – це 90% успіху для того, щоб скласти ЗНО на дуже пристойний бал. Але в мене є метод, він під метод, це я вигадав під назвою ППН. ППН – це метод, який дозволяє вам вивчати історію з точки зору контексту. І завдяки тому, що ви вивчаєте з точки зору контексту, вам не потрібно вчити ні дати, ні персоналії, ні карти, ні мапи, нічого, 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 тому що ви розумієте контекст. І коли ви бачите якесь питання, ви такі: ого, добре, там дата така, угу, я розумію контекст цієї події, і якщо я розумію контекст цієї події, то я можу зрозуміти, що ця дата дуже далеко від контексту, ця дата дуже близько до контексту, тому ця дата є більш вірогідною і більш правильною. Тобто я там відкривав, дивився тести, і там, наприклад, тест Визначіть дати визволення України під час Другої світової війни, і там населені пункти, і дати. І я розумію, що в нас є там 44-й рік, і що міста, які були визволені, вони йдуть зі сходу на захід, і тому доцільно вважати, що дати, вони йдуть також зі сходу на захід. Якщо дата рання, то це схід, якщо дата пізніше, то це захід. Дуже просто. Що таке ППН? ППН – це мій метод. Так. Ми усі з вами знаємо, що є події. Історія складається з подій, і кожна подія, вона має передумови, причини та наслідки. Передумови, чому це мало статися? Тобто це загальний такий великий контекст. Чому це мало статися? Причини – це чому саме це сталося. Тобто, що стало тим спусковим курком для початку цієї події. І наслідки – це те, як ми можемо оцінити цю подію у теперішньому часі, або як ця подія вплинула на наступні події. І ось, завдяки цієї методики ППН ви зможете розуміти контекст, а якщо ви зможете розуміти контекст, вам буде легше складати ЗНО. Тобто, два two-step. Перше, ви берете цю книжку, друге, розумієте контекст завдяки цієї книжки. І все дуже-дуже просто. І якщо ви будете комплексно розуміти це все, вам не потрібно буде ні там вчити мапи, карти і дуже багато цікавих інформації, і ви скласте ЗНО, і у вас все буде добре, ви зможете поступити до свого вузу, навчатися, там, пити портвейн, гуляти з дівками або з хлопцями, і ходити до клубу, і все буде добре, батьки будуть вами задоволені, і життя у вас вдасться. Але я вирішив знайти якусь інформацію в інтернеті і вирішив там подивитися 5 порад, і зараз я вам їх прочитаю. Перша порада – скласти розклад до підготовки до ЗНО. Порада лажа, тому що який в дупу розклад, якщо у вас є книжка, і ви кожні 20 хвилин, ви кожен день 20 хвилин її вчите. Тобто я вірю, що у кожного з вас є 20 хвилин. Тобто досить дивитися TikTok, пора вступати до вищого навчального закладу ВНЗ. Друга порада. Виписуйте дати на стікери та клейте їх повсюду. Це також лажа, тому що в історії України у ЗНО понад 200 дат. І якщо ви можете їх вивчити, то я дуже-дуже буду здивований, тому що таку інформацію містити у себе в голові — це дуже складно і, мабуть, ви поїдете глуздом, головою кудись далеко і надовго. Третя порада. Вивчайте матеріали у формі завдань ЗНО. Тут, мабуть, так. Тут я згоден, тому що якщо ви вивчаєте у форматі ЗНО, тобто читаєте книгу, ось цю, знову ж таки, і вам вистачає інформації для розуміння контексту, так, вивчайте у формі екзаменів ЗНО. Нам потрібно не те, щоб ви зазубрили, тому що зубрять то ботани. Нам потрібно, щоб ви максимально легшим шляхом почали розуміти дати, події і історію. І Для цього потрібен лише контекст. Не зубріння. Ось. Добре. Четверта порада. Міксуйте завдання. Проходьте тести, вчіть мапи діячів, мапи дати діячів, діячів, мапи дати, діячів, дати, мапи і так далі, далі, далі по кругу. Їдьте глуздом і до побачення, побачимося з вами у дурці, тому що це дуже складно і дуже прикро, що ви так будете робити. Це не потрібно. Потрібно лише завдяки методики ППН зрозуміти контекст, і все воно поїде дуже легко, і все буде дуже-дуже добре. І п'ята порада – найміть репетитора. Так, найміть репетитора, витрачайте по 3 години на тиждень для того, щоб сидіти з якоюсь нудною бабкою або нудним дядькою, дідом, і через страждання, кров, піт та сльози готуйтесь до ЗНО. І все у вас буде добре. Ви його скласте, витратите багато грошей батьків або своїх. Ось, і дуже все буде добре. Добре. Ні, порада також лажа, тому що, книга, хлопці та дівчата, книги вистачить 20 хвилин на день, у вас багато часу. Це якщо там місяць залишився до ЗНО, то так, ви в дупі. <laughs> То тут ніяк ви нічого не вирішите, але також є шляхи та методики, але це пізніше. Так, ось. І з приводу того, що ось ці поради, вони є в інтернеті, люди не розуміють, як готуватися до гуманітарних предметів та як вчити гуманітарні науки. Тому що аж ніяк не зубрінням їх потрібно вчити. Це дуже-дуже складно. Тут треба себе зацікавити та вникнути, та зрозуміти контекст. І вона поїде як по маслу, я вам вже казав це. Так, і до речі, відео підходить до кінця. Я вам хочу сказати, що я планую випускати багато роликів завдяки цій книгі та своїх знань з приводу того, як готуватися до ЗНО та розбирати різні цікаві теми. І буду робити за вас усю роботу, тобто писати там конспекти, скидувати їх у якийсь там телеграм-канал. І там буде в нас ще бот, який можна тицяти та проходити у цікавій формі якісь тести. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі, і вже в наступному відео, а перша тема в нас дуже цікава, це вступ до історії України. Вже буде посилання на канал, вже буде там і бот, і все там буде, і все у вас буде добре. Тому я вірю в вас, ви скласте ЗНО з історії на великий бал. І підпишитесь на канал, і все. Чекаю в наступному відео, де буде посилання на наш телеграм-канал. Дякую за вашу увагу. Відпочивайте. До побачення.